Синдром "я сама". О, ця штука відома багатьом-багатьом жінкам. Ви точно знаєте жінку, яка все тягне на собі сама. Дім, сім'ю, дітей, уроки, гуртки, прибирання, собаку, ще два коти. І навіть на корпоратив встигає приготувати якийсь смачний салат і ще пироги напекти. І така: все, <laughs> я все зробила. Знайома історія? Тоді ласкаво просимо до клубу "Я сама". У нас в цьому клубі шикарні умови, розумієте? Тут безсонні ночі, постійна втома і така величезна медаль, яка тягарем висить на вас про те, що ти супергьорл, ти молодець. Правда, ніхто цю медаль не бачить, не цінує, пошани ви не відчуєте. Але в цьому клубі роками і десятиліттями знаходяться мільйони жінок. Звідки береться вся ця історія і чому ми такі чудові розумні дівчата, потрапляємо в таку халепу і в цей клуб "Я сама"? Ну, перша причина – виховання. А куди ж без нього? Нам же казали: роби, роби, дівчинка має робити, дівчинка має впоратися, дівчинка має бути хорошою господинею, дівчинка має навчитися готувати, дівчинка має навчитися прибирати, дівчинка має бути непомітною. Я знаю навіть історії, коли казали: ти занадто голосно смієшся, дівчинка не може так сміятися. Хороша дівчинка сміхається тихенько і сміється тихенько, розумієте? Тобто це вся історія з дитинства. А ще в цьому дитинстві нам казали, що хороша дівчинка ніколи не сидить без діла. І ми йшли працювати. І, звісно ж, ніхто не допомагав. Тому оця звичка, що я завжди все роблю сама, неусвідомлено стає нашою другою натурою. Ми виростаємо, але продовжуємо розраховувати лише на себе, на свої сили. Нам на думку просто не спадає з кимось домовитися, розподілити якісь обов'язки. Ми думаємо, що так має бути, що ми маємо все робити самі. Друга причина – суспільство і мізогінні установки. Боже, все наше життя просякнуто цими установками. Розумієте? Ми, жінки, як на базарі, зі знижкою sale, і ще так закликаємо: купіть нас, будь ласка, бо жінка має завжди всім все має догодити, зробити, вкласти, прибрати, коханкою бути, встигнути дітей там завести. Вони завжди мають бути чепурні, до садочку, до школи і на гуртки. І вдома має бути прибрано, і на роботу має сходити. Коли це все робити, невідомо, але вона має це зробити. І тоді вона а-ля супер. Вона, ну, навіть не супер, знаєте, <laughs> це я загнула. Вона просто нормальна. Ну, так має бути, так має бути. Але в мене питання: місія здійсненна, місія не здійсненна. І нам кажуть: ти погано організувала свій день. Якщо ти краще організуєш свій день, в тебе все вийде. І виникає безліч тренінгів про те, як все встигнути. Є цілі системи для жінок, які в декреті, які допомагають розподілити час, більше встигати. І вони начебто правильні, вони начебто за жінок. Але насправді ми навіть не усвідомлюємо, що це неймовірно мізогінно. Тому що замість того, щоб вчити, що ви маєте завжди розподіляти обов'язки, нас вчать тому, як іще більше на себе взяти, як іще більше встигнути, що посилює цю історію, що жінка завжди усім винна. Якщо вам подобається це відео, обов'язково ставте йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал і діліться своїми історіями в коментарях. А ще дякую вам за підтримку українського контенту і розширення можливостей і впливу українського Ютубу. А ще знаєте, отой контроль фрік, третя причина, чому ми потрапляємо до цього клубу всередині нас. Знаєте, як він звучить? Нікому не можна довіряти, все краще зробити самі, тому що потім доведеться перероблювати. І мало того, що там витрачаю час і зусилля на те, щоб впросити когось, вмовити мені допомогти. Так і ще чоловік не так посуд помив, діти негарно попилисосили, там треба за ними переробляти, а це ж клопіт. Краще все зроблю сама. Абсолютно неправильна установка, але і вона проти нас. Вона проти нас, тому що коли ми борчимо, перероблюємо за кимось, ми сердимося на коханого чоловіка, ми сердимося на дітей, яких ми любимо, у нас є купа претензій. А коли ми попросили, і нам все рівно не сподобалось, розумієте, той контроль фрік, він просто, мені здається, не просто збільшуваним склом ходить, перевіряє, пил є чи пилу немає, а просто з мікроскопом. З лампою світить, бездоганно прибрали чи не бездоганно прибрали. У нас вмикається такий контролер всередині. А якщо ми не домовилися з кимось і не дали комусь оці обов'язки, так, у нас інша історія, яка руйнує нас, наші стосунки, наші сім'ї. Ми ображаємося, що ніхто не цінує вашу роботу, а ніхто не цінуватиме, ви маєте це знати. Що ви самі все робите, ви втомлюєтесь, ви ж не можете не усвідомлювати, що ви втомлюєтеся, ми всі це усвідомлюємо. І ми починаємо в голові будувати ще більше претензій до коханого чоловіка, до дітей, до всіх навколо, які не залучені до цієї, наприклад, хатньої роботи або там роботи по вихованню дітей, до будь-яких зусиль, які жінка робить щодня дуже, дуже, дуже багато. І це руйнує. Якщо ви хочете з цим розібратися, треба змінювати мислення і дії. І перша історія, перший крок, що робити, це поміняти оці установки. А установки міняються нелегко, ми роками до них звикали. Це й не складно, але нам потрібно усвідомити спочатку, що працює проти нас, причому бездоганно працює. Оскільки в клубі «Я сама» знаходиться величезна кількість жінок, то ці установки, що все має бути бездоганно і ти маєш все встигнути, працюють неймовірно ефективно проти нас, бо наше здоров'я гіршується.
Наші стосунки погіршуються, наша емоційна виснаженість зростає, фізична виснаженість зростає. Настільки вони ефективні. І нам потрібно навчитися відслідковувати, яка думка в нашій голові включає ось цей процес, коли ми про себе не дбаємо, супергерл починає дбати про всіх, окрім себе. Розумієте? І <laughs> ні до чого хорошого це не призводить. Перше, просто почати це усвідомлювати. Друге, ви можете прийти до мене на тренінг, який називається «STOP КРИТИКА. START ЛЮБОВ до себе», на якому якраз ми розбираємо всі оті мізогінні установки, якими просякнуте просто наше суспільство, яких дуже багато, яких ми не усвідомлюємо і які нас просто стриножать, розумієте, от не дають нам можливості наповно реалізувати всі свої думки, бажання, тому що ми реалізовуємо думки і бажання інших людей за свій рахунок. А ще нас не поважають за це, а ще нас критикують. Ти ба, дітей покинула на когось, на роботу вона пішла, ділова така. Або, Боже, а що так не прибрано? Або мої улюблене, <laughs> скоро Пасха. Ну, звісно, Христос воскресне ж в хаті вашої мами, <laughs> яку треба побілити, прибрати і тому подібне. Все наготувати, напекти, там, хай докатися в усмерть, але зробити. Розумієте? Ну, я такого багато можу наговорити. Тож, на тренінгу ми будемо розбиратися, як виглядають оці мізогінні установки, як протистояти тому тиску, який всі жінки <laughs> цього світу, мені здається, витримують шаленою напругою своєю. Як поступово змінювати своє мислення і додавати собі більше прав і повноважень в цьому житті. Для того, щоб почати нарешті любити не лише всіх навколо, а любити себе. І від тої любові до себе, переповненими нею, любити усіх інших. Дітей, чоловіка, життя. Цей тренінг саме про це. STOP, КРИТИКА, START, ЛЮБОВ до себе. Ось тут зараз ви бачите на нього посилання. А ще прикріплю нижче під цим відео. Приходьте, доєднуйтесь до жінок, до українок, яких порозкидало по всьому світові. Давайте розберемося, як нам класно жити. Точно погано від цього не буде, а добре буде. І я буду рада бути вам максимально корисною. Якщо ми не навчимося дбати про себе, то те, що ми отримуємо з вами як результат, виснаження, претензії, погане здоров'я, постійну втому, тобто все те, що ви вже знаєте. Ви можете просто заплющити очі. От прошу вас зараз, заплющити очі. Спробуйте глибоко вдихнути І видихнути. І не всім вдасться навіть розслабитися в цей момент часу, бо напруження наше все. Але цей стиль життя можна змінити, якщо хоча б трішки докласти до нього зусиль. Ну і останнє, що я хочу сказати з того, що ми можемо зробити. Пунктів може бути дуже багато, але плани не здійснені, в яких натхненно написано 125 пунктів. Давайте з трьох хоча б почнемо. Так? І ось третім, як змінити своє життя на краще, є клуб же як називається? «Я сама». Значить, виходячи з назви, нам треба перестати бути <laughs> тою однією єдиною, яка все робить. Розумієте? І ось тут не можу не сказати, часто чую такі фрази: мені не допомагає чоловік, або а мені пощастило, мені чоловік допомагає. І я завжди запитую, ваш чоловік волонтер? В сенсі? Ну, ваш чоловік волонтерить у вас вдома? І не одразу ця концепція заходить навіть. Я кажу, дивіться, волонтерство – це коли ми у вільний час щось робимо для когось, хто не є членом нашої родини. Розумієте? Безкоштовно. Тоді, коли все вже зроблено вдома. Розумієте? Тоді, виходячи з цього визначення, чоловік не може вам допомагати. Він або робить щось, або ні. Бо це його обов'язок. Бо це будинок чи квартира, в якій ви живете. А значить, опікується місцем проживання мінімум двоє дорослих людей, які там живуть. Порівну поділили і пішли все це робити. І ніякого волонтерства, будь ласка. Тож крок, який вам доведеться зробити, це перерозподілити обов'язки. Щоб вийти з клубу «Я сама», треба перестати бути однією. Розумієте? І це непроста задача, але здійсненна. Ось це якраз місія здійсненна. Для цього змінюємо думки, розуміємо, що запускає в нас ото «я сама». Якщо прийдете на тренінг «STOP, критика, START, любов до себе», буду рада допомогти вам глибоко розібратися з цими установками і навчитися думати інакше, а потім в житті ви це закріплюєте третім пунктом, перестаючи робити все сама. Розумієте? І я хочу обійняти кожну, кожну з вас, мої любі, мої дорогі жінки. Виходьте з того клубу, там погано. Люблю вас, обіймаю вас, цілую вас. Цінуйте, будь ласка, себе, своє життя і сил вам, і наснаги на чудове життя.